Так, всім привіт. За останні дні було в мене пару таких цікавих публікацій, коли працівники БЕБ і сто два слідчо-оперативної групи зашкварювалися і судді. От. І їх ще, напевно, буде багато. Мені якось підказали одні теж непогані, як кажуть, народні юристи, що якщо подати, наприклад, по двісті чотирнадцятій справу в другий відділок поліції, то вони б мали порушити кримінальну справу і передати по належності. От. І я тим, цією порадою скористався, подав. Спочатку я був по належності, Святошинський райвідділ, ну вони зашкварились, зараз ухвалу, ухвала в мене лежить, щоб відкрили кримінальну справу проти начальника Святошинського райвідділу, ну прокуратура поки не виконує, всі покривають ці дії. От, подав суд, ну теж мовчить суд, поки теж не хоче розглядати невиконання ухвали прокуратури. От. Потім я подав Шевченківський райвідділ міліції, теж Києва. Так, там теж то саме, зашкварились разом з керівництвом, з Попадюком, і то Андрій Шевченко в Святошинському райвідділі зашкварився, показав своє єство, не відкрив справу, почав покривати, то приходилося йому і психіатра викликати, але поки його ще не показали документів, провірили його чи ні. От, ухвала теж висить. Шевченківський, начальник Шевченківського райвідділу зашкварився, показав свою суть, що він теж в долі покриває це казино, одне і друге, там то, що я зазначав. От. І я так, як кажуть, якщо розібратися і для е, приколу, наприклад, пройтися, подати от по тому, по, ці, по цьому закону, типа подати в будь-який райвідділ е, Києва е, скаргу по суті, то будь-який начальник знов зашквариться, покаже свою приналежність до покривання, тобто не пройде, як кажуть, на вшивість, типу, провірку, тобто не покаже своє мужське єство, а покаже своє таке, як кажуть, підхалімне єство, і прийдеться його теж долучати до, як кажуть, до покривачів, до тих зашкварених осіб, які нам, замість нам служити, служать отим кооперативам, які організовують там підполля, всякі отакі ресурси. От. І тому е, завтра йду, от, тому що е, в БЕБ, як ви бачили, викликав сто два слідчу оперативну групу, туди пішла моя знову скарга. Е, належного, як кажуть, розгляду вона не набрала, бо тому що е, поліція е, узгодила з керівництвом, у мене от був прямий ефір, узгодила з керівництвом е, якісь питання, і ніхто нікуди не піднявся, тільки в мене взяли е, якби, скаргу, ну не більше. Тобто вони по порученню керівництва не піднялися, щоб знайти, хто ж такий там в БЕБ сидить, уважаємий, що він має право покривати злочинні дії, а його опитувати, як кажуть, як вони сказали, вони не мають права, бо він на ранг типу вищий. От. І Сказали, щоб я під'їхав через добу до них, типа, і вони мені нададуть відповідь на мою скаргу. Ну, я так підозрюю, що я завтра поїду в Голосіївський райвідділ, буде такий самий зашквар начальника райвідділу і його підлеглих. І я думаю, прийдеться його долучати до тих покривачів, які, яких в мене вже назбиралось ціла, як кажуть, куча. І два райвідділа, і головне управління міліції, і С Б У, і Д Б Р, і БЕП, і НАБУ, і Генеральна прокуратура. Тобто всі свідомо покривають. Сьогодні апеляції отримав якусь дебільну відписку. Тобто я пишу їм про злочин, про те, що Печерський суд покриває злочин, що я ухвалу оскаржую, а вони мені відписують, що вони слідство не ведуть, тому відхилили мої скарги і навіть не передали по належності нічого. Просто, типу, їм то не цікаво. Пройшло більше двадцяти днів, тримали, тримали ці скарги і, типу, положили, як кажуть, на склад. Будемо теж оскаржувати вищі інстанції, якісь ті, що над судами, що це за неподобство з сторони апеляційного суда. От. Ну, але суть наступна, кажу, якщо отак пройтися, провірити на вшивість і на е, виконання, е, як кажуть, долгу перед е, службою, перед клятву свою, щоб вони довели, е, можна подати от за такий злочин е, в кожен райвідділ скаргу. І я думаю, впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що будь-який начальник знову зашквариться і знову прийдеться його тягати разом зі всіми, кажуть, за вуха, по судам і прочі, і суди будуть їх прикривати. Тому, ну, напевно, поки що зупинимося от на третьому цьому райвідділі, вже в Голосіївському районі, побачимо, що вони скажуть. От, інших поки не будемо рухати і будемо чекати результатів. Все, всім щасливо, буду тримати вас в курсі.